двадцяте серпня, і це CryptoShorts. Сьогодні огляд від Glassnode. Ринок демонструє ознаки спаду після суттєвої фіксації прибутку інвесторами, які тримали активи понад один місяць. Давайте подивимось, коли і який прибуток було отримано тридцять М А за першими чотирма активами. Біткоін вісімнадцятого липня власники одномісячних B T C отримали понад півтора мільярда доларів прибутку, що стало найбільшим стрибком прибутку з грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Ефір шістнадцятого серпня реалізований прибуток досяг піку в п'ятсот сімдесят п'ять мільйонів доларів, що стало найбільшим стрибком фіксації прибутку в цьому циклі. Це явний знак того, що довгострокові власники відмовляються від ризику. Solana сімнадцятого серпня власники одномісячних опціонів отримали прибуток понад сто п'ять мільйонів доларів США. Це найбільший стрибок прибутку з початку дві тисячі двадцять п'ятого року. X R P двадцять четвертого липня фіксація прибутку довгостроковими власниками зросла до трьохсот сімдесяти п'яти мільйонів доларів, що свідчить про сильний розподіл, подібний до ралі грудня дві тисячі двадцять четвертого року.